Формування кущів кавунів та динь – важливий етап, який дозволяє отримати більший і якісніший урожай. Правильне формування впливає на кількість плодів, їх розмір, швидкість дозрівання. Основні цілі – це обмежити ріст зайвих пагонів, зосередити сили рослини саме на розвитку плодів та поліпшити освітлення та вентиляцію. Я прочитала, що кавуни можна формувати за кількома схемами, але я для себе обрала одну і мені здається, вона сама оптимальна. Це вирощування в два-три стебла. Я залишаю головний пагін і два бічні сильні пагони, а решту видаляю разом з пасинками, які ростуть з пазухів листка. На кожному з цих трьох пагонів я також залишаю по одному, по два плода, решту видаляю та прищіпую після п'ятого-шостого листка за зав'язю. Дині більш чутливі до загущення, тому потребують більш ретельного формування. Рекомендовано не більше чотирьох плодів на кущ. Головне стебло прищіпують після третього-четвертого листка, коли рослина ще молода. До речі, цей етап на деяких кущах я вже давно прогавила. Таке прищіпування дасть змогу вирости двом-трьом сильним бічним пагонам. Їх, до речі, і залишають. На цих пагонах потім формують плоди, пасинки з пазухів листка також видаляють. Формування краще починати, коли рослина досягає двадцяти-тридцяти сантиметрів. Пасинки краще видаляти саме вранці, у суху погоду. Також краще кущ не перевантажувати, тому що плоди можуть всі не визріти до морозів, і якість плодів буде низькою.